Мої вітання. Сьогодні понеділок, 11 січня. В студії Дмитро Кохане. Традиційно у цій порі ми розпочинаємо інформаційний тиждень. В етері TTV програма «Акценти дня». Припинити тарифний терор та знизити ціни в платіжках. Такий ультиматум керівництву держави вслід за іншими українськими містами поставила і громада обласного центру Кіровоградщини. На мітинг проти завищених тарифів сьогодні до міської ради вийшло більше двох десятків містян.
Нові тарифи на комірне протестувальники вважають грабунком українців, а у здорожчанні комуналки винуватять олігархів, бізнес-інтереси яких лобіює влада. На думку мітингувальників, нинішні ціни на природні надра є економічно необґрунтованими. Відтак вимагають знизити вартість газу та скасувати плату за його транспортування, а ще здешевити тариф на воду та відновити пільгу на перші 100 кВт електроенергії. Якщо до їхніх вимог не дослухаються, люди погрожують вийти на пікет повторно.
Наши граждане не готовы к таким тарифам. То есть пенсии маленькие, зарплаты маленькие, тарифы высокие. Я против такого. То есть это геноцид нашего народа, то есть наш народ просто убивают.
На 2000 пенсии прожить и заплатить никак невозможно. Никак невозможно. Нас ніхто не чує просто, не чують і не бачать. Бюрократи собі похватали все, а нас обіжають усіх.
Подвиг, що лишився у спадок. В обласному центрі відзначили 77-му річницю визволення міста від фашистських загарбників.
Віддати шану полеглим землякам на фортечні вали прийшли посадовці та небайдужі містяни. Пам'ятник матері вітчизни вони встелили букетами квітів та уславили воїнів хвилиною мовчання. За підрахунками істориків, у війні проти німецьких окупантів пролили кров понад 36 тисяч солдатів з Кіровоградщини. Ще 72 тисячі партизанів та військовополонених були закатовані в концтаборах. Більше 10 тисяч мирних містян загарбники вислали на роботи до Німеччини. Зазначимо, окупація міста тривала більш ніж 2 роки – з 5 серпня 1941 по 8 січня 1944.
Кіровоградщині 82. Степова Еллада – географічне серце України, аграрний край, регіон багатий на корисні копалини, працьовитих і талановитих людей. Все це про нашу область, яка буквально учора, 10 січня, відсвяткувала свій 82-й день народження.
Заснована наша область у 39-му році. Площа Кіровоградщини майже 25 тисяч квадратних кілометрів, а це трохи більше 4% території України, що забезпечило нам 11 місце в державі за територіальним показником. Степовою перлиною України регіон назвали за його золотаві пшеничні поля, обрамлені лісосмугами, тихоплинні річки та чепурні села у садках. А ще Кіровоградська область – один із найбільш насичених мінеральними ресурсами регіонів країни. Саме у нас виявлено 32 види і налічується майже 300 родовищ корисних копалин.
Що робити, аби вам скасували штрафні санкції та пеню, які набігли за податковий борг? Відповідь на це питання дають законодавчі зміни, які прийняли у грудні минулого року. Мова йде про закон, який регулює податкові карантинні послаблення.
Найперше, зміни поширюються на податкову заборгованість, яка виникла станом на 1 листопада минулого року. Пеню та штрафи, які набігли, можуть списати за кількох умов. Погашення заборгованості протягом 6 місяців з дня набрання чинності відповідного закону, а він почав діяти 10 грудня. І друге, поточні платежі платник повинен здійснювати вчасно та в повному обсязі. Для того, аби скористатися своїм правом на списання, необхідно звернутися із заявою до органів ДПС.
У разі повної сплати платником податків суму податкового боргу з основного платежу у визначений срок штрафні санкції не застосовуються, а пеня не нараховується. Якщо платником податків не сплачено суми податкового боргу з основного платежу або сплачено частково з порушенням сроків, штрафні санкції пеня будуть нараховуватись у загальному порядку згідно вимогам кодексу.
Не можуть претендувати на списання пені й штрафів великі платники податків, особи, на яких поширюються судові процедури з банкрутства та які мусять сплатити податковий борг згідно судового рішення про його відстрочення, платники, які мають митну заборгованість тощо.
Найстрашніший день у році. Сьогодні, 11 січня, Православна церква вшановує пам'ять 14 тисяч убитих немовлят. Новонароджені душі загубили за розпорядженням віфлеємського царя Ірода. Так, він намагався знайти та умертвити немовля Ісуса Христа.
Винищити усіх новонароджених Ірод наказав, коли дізнався, що у Вифлеємі має народитися хлопчик, який стане царем усіх народів. Дітей убивали на очах батьків. Також цей день називають мученики, страшний вечір та страшний день. За повір'ям, сьогодні не радять у темний час доби виходити з дому, братися за важливі справи, адже нічого не вийде, а ще брати і давати в борг. І головне, цього дня батьки особливо пильно повинні слідкувати за безпекою своїх дітей. Щодо погодних прикмет, то безхмарне небо віщує сильні морози, до холодів і яскраві зірки.
І на сам кінець традиційна статистика поширення корони в області. Протягом цього вікенду фахівці лабораторного центру підтвердили 137 нових діагнозів. За цей же період одужали 110 земляків, а дев'ятеро пішли з життя. Загалом із початку карантину на ковід занедужили 8793 жителів Кіровоградщини. Із них 4836 людей недугу побороли, 272 померли. Це були всі новини на сьогодні. Ви дивились програму «Акценти дня». В студії для вас працював Дмитро Кохан. Всього найкращого, будьте здоровими та залишайтесь з TTV.